Для всіх очевидно, що така форма того пізділу, так, так всі називають цю так звану Трампівську угоду, не буде, не виросте, не сформулюється. Тому за цих обставин, так, можна сказати лише одне. Ця загалом позиція або можливість такої позиції, вона загалом ставить величезне питання догори, як то кажуть. Чи є загалом сьогодні адміністрація Сполучених Штатів, Штатів тим самим нейтральним посередником, який вони себе декларують? Вони ж кажуть, що вони вже наш не партнер, вони є просто начебто посередник, так, в якихось переговорах.
Ну, пане Борисе, але ж Трамп перед цим так само сказав учора, давайте згадаємо, що з Москвою вони вже домовилися, залишається домовитися з Києвом, а Київ іти на компроміс не хоче. І Трамп звинувачує якраз таки Україну в тому, що це ми не договороздатні, тому що із Путіним вони вже знайшли точки дотику.
Ну, звісно, Америці можна знайти точки зору, е, начебто, за, за рахунок когось. Питання в тому, що цей хтось, а саме Україна, це не згодний і згодний не буде. Тому, повторюся, це не є переговорами, так, це не є якимось миротворчим процесом, це є просто піар. Росія виколупує з цього те, що вона хоче. По-перше, вона розгойдує внутрішню ситуацію в Вашингтоні, вона вбиває подальшу прірву між е, Сполученими Штатами та їх партнерами і союзниками, бо недовіра, так, до дій Трампа постійно зростає після всієї цієї історії. Це все на руку Кремлю. За цих умов казати, знов-таки, що Сполучені Штати є неупередженим посередником, неможливо, бо якщо ви приймаєте одну сторону, так, і з нею згодні, то це вже не переговори, знаєте, це ж абсолютно щось інше.